Слава Ісусу Марії! Христос Воскрес! Вітаю вас з благословенною неділею. Сьогодні маємо радість. Маємо радість, бо наш Спаситель воскрес і живий, живе серед нас, живе в нас. І сьогодні зачитаємо, як завжди, послання Богородиці, яка надавала нам на цей місяць. Також хотів би сказати, що тільки що отримав таїнство миропомазання в церкві Якова, тут в Меджугор'є, уділив мені єпископ Альдо його. Зараз наповнений Святим Духом, з усіма дарами, всіма харизмами. Хочу ділитися з вами цією радістю, цими дарами, цими харизмами. І маю надію, що будуть у нас великі-великі плоди в нашому житті, в житті наших близьких, в житті наших дітей, онуків і у всіх будучих поколіннях. Дорогі діти, моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Я з вами, дітоньки, знову закликаю всіх вас, бадьортесь та свідчіть добрими ділами, які Бог творить у вас і через вас. Будьте радісними в Бозі, чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та немиру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо тут перший заклик. Моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Ну, я сьогодні, за мене сьогодні все в Меджугор'ї молилася, щоб Святий Дух просвітив мене. <laughs> І я молюся сьогодні, щоб Святий Дух просвіщав всіх вас. І молимось, щоб за один одного, щоб нас Святий Дух просвітив всіх, всіх, і аби ми були радісними, радісними шукачами Бога. Радісно шукали Бога в Святому Письмі, в ділах, в людях, в природі. Часто Марія закликає піти на природу, пошукати Бога Творця в природі, тому, що Він створив, те, що не створив людина, не купили щось за гроші, а те, що було створене і дароване безкоштовно. І Бога та свідками безмежної любові. Безмежна любов має в нас бути, в нашому житті. Безмежна, то є така навіть, яку неможливо описати. Я з вами, дітоньки, Марія каже, знову закликаю всіх вас, бадьортесь та свідчіть добрими ділами. Бадьортесь і свідчіть добрими ділами. Добрими ділами – це ми робимо добрі діла. Це є свідчення, що ми є християни, що ми є в Дусі Святому. А також каже, які Бог творить у вас і через вас. Добрі діла, які Бог творить для нас, і які робить через нас. Тобто всі добрі діла – це не є від нас, це є Бог робить ці добрі діла через нас. Маємо це розуміти. І коли нам хтось робить добре діло, то також розуміємо, що це Бог робить для нас через когось. І дуже дякую Богу, який робить дуже багато для мене добрих діл і дає людей, які підтримують, які перечисляють фінанси, коментують, лайкають ці відео, поширюють. Це в цьому всьому бачу велику Божу підтримку і свідчення, що Бог діє, що Бог живий і запалює серця людей, запалює наш канал, цю програму. Це дуже важливо для мене. Як якось Богу сказав, хотів би більше підписників, там, глядачів. А Бог мені сказав, промов, а тобі що важливіше, 3000 зівак чи 300 спартанців? То я сказав, я краще оберу 300 спартанців. Хай буде 300 переглядачів, але це будуть спартанці, а не 3000 зівак, які так подивились і пройшли мимо. Тож, дякую Богу за всіх вас. <clears throat> Благословляю вас сьогодні <clears throat> на добрі діла, на любов безмежну, на радість, на всі плоди дари харизми Святого Духа. Будьте благословенні, мир вам та радість з Меджугор'я. Па-па.